Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр. Сьогодні ми поговоримо про енергозберігаючі теплиці, такі як термос, занурений, вегетарій та інші. Наскільки вони енергоефективні, це раз, і наскільки вони мають комерційну ефективність. Тому що, як ми бачимо, якщо глянемо на промислові теплиці, да, то немає ніде дуже широкого використання занурених або теплиць вегетарій, але часто на різних об'єктах є різновиди таких і таких теплиць. І головне про комерційну доцільність використання таких теплиць. Справа в тому, що досить довгий час, і це буде і продовжуватись, є боротьба в теплицях по питанню енергоефективності і світопрозорості. Справа в тому, що якщо ми беремо максимально відкриту теплицю, вона має найвищу світопрозорість. Якщо ми використовуємо там одну плівку, там світопрозорість порядка 93-94%, там дуже багато світла, відмінний результат при вирощуванні від рослин, які залежать від сонячного світла, там дуже-дуже це працює. Ось. Але такі теплиці мають низький коефіцієнт збереження тепла, і тому, якщо у нас є температурні перепади, в цих теплицях буде досить холодно вдень, вночі, а досить жарко вдень. Тобто вони мають свої, так сказати, мінуси, да? Ось світопрозорість. Ось, якщо ми ставимо бокові стіни, ось оставляємо тільки дах прозорий, то у нас набагато зменшуються тепловтрати, ось, але зразу падає світопрозорість. І деякі рослини, наприклад, якщо у нас ми побудуємо теплицю і поставимо, запустимо в квітні, то під одним шаром плівки буде врожайність вище, ніж під двома шарами. Хоча, казалось би, з одного боку, так під двома шарами там ми ж краще зберігаємо тепло, але в квітні тепла нам достатньо, а от сонця було б краще побільше. І тому ось в квітні одношарові теплиці переходять за рахунок більшого сонячного світла в плюс порівняння з двошаровими плівками, де якби більше тепла зберігається. Більш-менш консенсус енергозбереження і світопрозорості – це теплиці вегетарії та занурені теплиці. Ось і ми зрівняємо, наскільки які теплиці попрацюють. Якщо ми візьмемо теплицю зануреного типу і звичайну класичну теплицю, яка стоїть на поверхні, повністю відкрита, накрита плівкою. Ось. І друга теплиця у нас повністю погружена, занурена в землю, тільки дах. Справа в тому, що в першому варіанті у нас будуть значно менше витрати на опалення, ну приблизно на 50%, ось. Але там буде і сонячного світла приблизно на 50% і менше порівняння з повністю відкритою теплицею. Існують деякі міфи, що якщо ми там кинемо світовідбиваючі стіни і все інше, у нас світла буде навіть ще більше, але як можна обманювати фізику, якщо у нас заходить в приміщення одна кількість світла, то за рахунок дзеркал у нас цього світла не стане більше. Ми економимо на опалення, але витрачаємо на світло, на досвідчування. Ось. Наприклад, коли у нас є зима, наприклад, січень-лютий, то занурена теплиця працює значно краще, ніж відкрита теплиця. І саме в зануреній теплиці, якщо у нас є опалення і освітлення, ми отримаємо значно кращий врожай, ніж на відкритій теплиці в класичній. Тому що в першому випадку нам і в той, і в той в будь-якому випадку треба досвідчувати приблизно однакова кількість світла. А опалювати вже в зануреної значно менше, там, на 50%. Але якщо ми візьмемо період березень-квітень, то вже відкрита теплиця виходить в плюс по досвідчуванню, тобто не треба досвідчувати в таких теплицях, а ось в зануреній теплиці ще треба досвідчувати, тому що там на 50% у нас менше буде світла попадати. Тому питання занурених теплиць, теплиць вегетарій, воно відкрите для дуже північних районів, де там мінус 50, мінус 60, ось, але багато світла, це там працює. І це для розсадних відділень. Дуже часто в тепличних комплексах відкривають занурені теплиці, ставлять, наприклад, блоки такі, і там вирощують розсаду, вирощують зелень, тому що для цих рослин треба менше світла, або треба світла, для розсади треба більше світла, але це в закритій теплиці зануреного типу це легко зробити, але на опалення нам треба в рази менше, ніж якщо це буде відкрита теплиця стояти на поверхні, ось, обдуваємо всіми зимовими вітрами. Тому як розсадне відділення, як зимові теплиці, такі комплекси набагато ефективніші, ніж класична теплиця. Але вони працюють лише, скажімо так, більш ефективно лише 3 місяці на рік. Ну, 3-4, скажімо так. Листопад, грудень, січень, лютий. В інших місяцях звичайні класичні теплиці переходять в плюс за рахунок більшого сонячного світла, що в плюс є в закритих занурених теплицях або теплицях вегетарів, що влітку такі теплиці менше перегріваються, тому що вони знаходяться якби в землі, там більш прохолодніше, скажімо так, там сам ґрунт охолоджує теплицю, ось, і тоді і там менше світла попадає, тому що, рахуйте, ця теплиця на 50% менше отримує світла, і це вже, як рахуйте, вона накрита затіняючою сіткою в 50% затіняйкою. Тому ось так, тому ось розуміння, коли і де можна використовувати. Якщо ви працюєте зимою і робите Загальний напрямок вирощування в зимовий період розсади, полуниці, салати, де це більш ефективніше і це має хорошу маржинальність, то занурені теплиці, траншейні теплиці, вони в плюсі, ніж звичайні теплиці. Там краще регулювати температуру, менше треба опалювати, але досвідчувати обов'язково. Ось. Лук перо дуже багато бачив траншейних теплиць занурених, де вирощують на ура, мало світло, там не треба навіть досвідчувати в зимовий період, досить часто за рахунок саме температури отримують високий результат. І другий фактор, треба розуміти, що витрати на будівництво зануреної теплиці він значно вищий, тому що, ну, наприклад, зробити з котлован, а потім зробити його фундамент, цоколь, да, тобто ось це, воно буде більше вартості, ніж потім ми накриваємо теплицю. Тобто вартість затрат на будівництво траншейної теплиці, ну, в 2-3 рази вище, ніж звичайна відкрита теплиця, тому що ми стільки витратили, щоб побудувати цей цокольний поверх, а ще зверху ще й будуємо теплицю. І саме тому ми не бачимо масового використання цих занурених теплиць, цих вегетаріїв за рахунок їх високої вартості на старті, тобто воно вимагає більшого строку окупаємості, раз. І другий фактор, те, що вони ефективно працюють всього там 4 місяці саме в зимовий період, коли мало світла дуже і коли дуже холодно. Ось, в інше це питання, наскільки вони не мають переваг перед звичайними теплицями. Але вони дуже ефективні для розсадних відділень, для салатних, для салатниць. І коли ми будували ці траншейни або вегетарії, і коли вони мінімальні по собівартості, скажімо, коли вже є або котлован, ми з таким зустрічалися, от є котлован, вирили його колись, ось, не знаємо, що зробити, або закопати, або що. Тобто, але вичистили його, поставили зверху теплицю, ось вам занурена теплиця, і вона має свої переваги. Справа в тому, що якщо у вас є така теплиця, треба в першу чергу використовувати її переваги, де вона дає. Тобто взимку, влітку вона не так перегрівається, ось на цьому треба і працювати, а не засаджувати, наприклад, томатами, огірками, а потім не знати, як там отримати високий врожай, тому що світопрозорість мала, світла мало. Ось, це перший. І другий фактор – це ось старі коровники, старі ферми. Досталися просто-напросто коробки, то на них теж ставиться прозорий купол і все. Це теж, рахуйте, як занурена теплиця, тому що є стіни, в стінах зробили ще додаткові фрамуги, все. Це дуже бомбові теплиці в плані вирощування саме рослин, яким не треба багато світла. Ось в цьому головна перевага. Якщо ви хочете занурену або закриту теплицю, то будуйте процес вирощування, виходячи саме з переваг цих теплиць, які мають траншейні, занурені або теплиці вегетарії. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу, і до нових зустрічей.